What is very important for Ukrainians, one of the central themes of the campaign is the support for Ukraine.
Що дуже важливо для українців, так це те, що однією з центральних тем передвиборчих кампаній є підтримка України. Я мав розмову з польським журналістом.
I have a few minutes ago discussion with a Polish journalist.
Не секрет, що у Польщі є сильна українська меншина. Росіяни штовхають такий самий наратив і в Польщі, і в Румунії, що дуже, дуже розумно, бо мова йде не про Росію, а про стан економіки, про традиційні цінності і так далі.
You know, they have a strong Ukrainian minority. The same narrative was used in Poland like in Romania by the Russia.
У Румунії ми маємо проблему з деякими територіями на півночі Молдови, Буковиною, Бесарабією на півдні України.
It's very, very intelligent because it's not about Russia, it's about economy.
Це були румунські території, тож спостерігається певна ностальгія за великою Румунією у частини громадськості. Але важливішим є наратив про права румунів в Україні, наратив про релігійні, культурні права, освіту в Румунії, нібито вони не поважаються українцями, нібито українці не хочуть визнавати румунську меншину. І навіть якщо демонструється, що це неправда, це не має ніякого значення, тому що теорія змови ґрунтується не на реальності, вона базується на міфі. І ще одна проблема – це українське сільське господарство. У нас є багато фермерів у Румунії, які вважають українців небезпечними, як і в Польщі, як і у Франції.
Who consider the concurrence of the Ukrainians like very dangerous, like in Poland, like in France.